Вітаю вас на каналі Казки з Подушки. Тут починаються магічні пригоди, які перенесуть вас і ваших діток у чарівний світ снів. Давайте слухати разом.
Одного зимового ранку, коли сніг покривав землю пухнастою білою ковдрою, двоє друзів, Іванко та Оля, вирушили на прогулянку в ліс. Вони завжди любили зимові прогулянки, запах морозного повітря, шелест снігу під ногами і неймовірна краса зимових дерев, що стояли в сріблястих шубках. «Дивись, як чудово!» – сказала Оля, показуючи на засніжені гілки дерев, що виглядали наче вкриті кристалами. «Так, але цього разу щось особливе чекає на нас», – відповів Іванко з усмішкою, дивлячись на сніг, що тихо падав з неба. Вони йшли все далі в ліс, коли раптом почули тихий звук, схожий на шелестіння крил. Оля зупинилась, прислухаючись. «Що це?» – запитала вона, озираючись навколо. І Іванко зразу помітив, що щось дивне. В лісі з'явилось сніжне світло, яке танцювало між деревами. Вони підійшли ближче і побачили маленького снігового птаха, який, здавалося, випромінював світло, немов маленька зірка. «Це чудо!» – здивовано прошепотіла Оля. Птах повернув голову і, наче розуміючи, що вони хочуть дізнатися більше, підлетів до них і сів на сніжну гілку. «Ти чуєш? Він щось хоче сказати», – сказав Іванко, підходячи ближче. І справді, птах заспівав свою маленьку пісню. Її звук був мелодійним і ніжним, наче сама зима розповідала свої секрети. Пісня була про дивовижний зимовий ліс, де живуть незвичайні створіння, про зимові чари, які ще не розкриті. Коли птах замовк, він тихо піднявся в повітря і полетів далі, манячи за собою. Іванко та Оля вирішили не вагатися і йти за ним. Впевнено ступали по засніженому лісі, все глибше і глибше занурюючись у його таємниці. Раптом вони побачили величезне дерево, що стояло в самому центрі лісу. Його кору покривали мерехтливі снігові сніжинки, а вітки були покриті інеєм, який виглядав як дорогоцінне каміння. «Ось воно!» – вигукнула Оля. «Це, мабуть, місце, де народжуються зимові чудеса». Тут птах знову з'явився і пролетів навколо дерева, ніби показуючи їм щось важливе. Іванко і Оля подивилися уважніше і помітили маленькі дверцята в стовбурі дерева, які були покриті снігом. «Це секретне місце», – сказала Оля, хвилюючись. Вони вирішили відкривати дверцята, коли раптом почувся голос.
Якщо ви хочете дізнатися більше, вам слід пройти ще один крок. Оля і Іванко обернулися і побачили, що перед ними стояла велика істота, схожа на лісового духа, з білими, як сніг, крилами. «Хто ви?» – запитав Іванко, трохи наляканий, але водночас зацікавлений. «Я охоронець зимового лісу», – відповіла істота. «Якщо ви хочете потрапити до цього місця, вам потрібно зрозуміти важливе, але для цього вам слід пройти випробування». Оля і Іванко подивилися один на одного. Це було те, до чого вони прагнули, і вони були готові дізнатися більше про зимові чудеса. «Ми готові», – сказали вони разом. Але перед тим, як істота відповіла, дерево перед ними почало обертатися, відкриваючи ще одну таємницю. Що ж чекає на них за цими дверима? І що за випробування вони мають пройти? Дерево повільно відкрило свої великі, покриті снігом двері, і Іванко з Олею потрапили всередину. Вони опинилися в чарівному просторі, де простір був наповнений холодним світлом, яке давали кришталеві сталактити, що звисали з високих стін. Кожен з цих кристалів міг зазвучати, коли вітер проходив через них, створюючи мелодії, які лунали, як спів зимових звірів. Охоронець лісу мовчки йшов вперед перед ними, і вони слідували за ним через кришталеві галереї, в якій дзвінкі звуки створювали атмосферу справжнього зимового магічного свята. «Ось ми і прийшли», – мовив охоронець, зупиняючись біля великого крижаного снігового кола на підлозі. «Це місце – серце лісу, і тільки ті, хто зможе пройти випробування, знайдуть його секрети». Іванко і Оля подивилися на коло, яке світилось м'яким, але дуже яскравим світлом. Вони зрозуміли, що це не просто коло, це випробування, яке потрібно пройти, аби потрапити до справжньої магії зимового лісу. «Що нам потрібно зробити?» – запитав Іванко. «Ваша місія проста, але водночас складна», – відповів охоронець. «Ви повинні знайти в собі справжню силу, здатність відчувати один одного, вірити в чудеса, а головне – подолати страхи і сумніви». В цей момент коло почало змінюватись. Легкий сніг почав сипатись з-під його поверхні, перетворюючись на маленькі снігові квіти, які почали розцвітати навколо. Оля з Іванком відчули, як їхні серця наповнюються теплом і світлом, незважаючи на мороз, який панував навколо. «Це дуже важко, але ми можемо це зробити», – сказала Оля, обертаючись до Іванка. «Так, ми разом», – відповів він. І раптом, коли вони знову подивились на коло, на його поверхні з'явилися сліди, що вели до глибини цього зимового лісу. Це були не просто снігові доріжки, а сліди зусиль і добрих вчинків, які вони зробили протягом всього цього часу. «Що це?» – здивувалася Оля. «Це ваш шлях, ваші добрі вчинки», – пояснив охоронець. «Всі ці сліди ведуть до істинної магії. Якщо ви йдете правильним шляхом, все стане ясним». Оля і Іванко, тримаючись за руки, ступили вперед. Крок за кроком вони слідували за сніговими слідами, кожен з яких веде до нового етапу їхньої пригоди. І хоч шлях був складний, і вони не завжди знали, що буде далі, їхнє серце вело їх вперед, бо вони знали, що справжня магія – це вірність один одному та відданість чудесам. Крок за кроком вони наближались до великої снігової печери, що ховала в собі ще більше таємниць. Іванко й Оля підійшли до входу в снігову печеру. Її стіни були покриті кристалами льоду, які світилися від світла їхніх свічок. Усі ці кристали створювали враження, що печера є величезним морозним серцем лісу, яке зберігає найглибші таємниці. «Це місце особливе», – прошепотіла Оля, дивлячись навколо. «Тут, мабуть, приховано щось дуже важливе». Іванко кивнув і подивився вгору. Він побачив, як з кожним кроком світло свічок починає ставати слабшим, а печера наповнюється густою темрявою, яка сховалась у її глибинах. Але, незважаючи на це, вони все ж рухаються вперед. Їхнє бажання дізнатися більше, зрозуміти, що стоїть за цією магією, було сильним. «Чи знаєш ти, що буде далі?» – запитав Іванко, коли вони пройшли ще кілька кроків. «Ні», – відповіла Оля, – «але ми повинні йти разом, і це важливо. Як і всі наші вчинки. Ми можемо змінити те, що нас чекає, навіть якщо не знаємо, що саме це буде».
Раптом з глибини печери почувся ледь чутні звуки. Це було як тихе покашлювання, що лунало через всі стіни. Оля і Іванко озирнулись і побачили, як перед ними з'явилося маленьке сяюче створіння. Це була фея снігу. Її кришталева сукня майже не була помітна в темряві, але її очі світилися, як зірки. «Ви потрапили в найглибшу частину лісу», – сказала фея. «Тут не кожен може бути, адже лише найвідважніші можуть пройти цей шлях». «Ми хочемо дізнатися більше про зимові чудеса», – відповіла Оля. Фея подивилася на них з повагою, але в її очах була якась загадка. «Якщо ви хочете дізнатися більше, вам треба пройти останнє випробування», – мовила вона. «Але пам'ятайте, що все, чого ви навчилися, приведе вас до відповіді. Ви повинні вирішити, що для вас важливіше – знання та чудеса, чи вірність серцю і тим, хто з вами поруч». Оля і Іванко задумалися, бо це було справжнє випробування не тільки для їхнього розуму, а й для їхніх почуттів. «Ми йдемо разом», – сказав Іванко, – «і разом знайдемо відповідь». І фея, побачивши їхню впертість і рішучість, подала їм маленький крижаний ключ. Це ключ до справжнього розуміння зимових чудес. Але його магія розкривається лише тоді, коли ви зрозумієте, що важливіше за все – це не просто чудо, а те, як ви ділитесь ним з іншими. І ось перед ними з'явилася величезна льодяна брама, що вела в невідоме. Це був останній крок на шляху до відкриття секрету зимового лісу, але ключ був у їхніх руках, і тільки від них залежало, що вони зроблять далі. Що буде за цією брамою? Які нові випробування чекають на них? І чи зрозуміють вони всі таємниці, які приховує зимовий ліс? Іванко і Оля стояли перед льодяною брамою, тримаючи в руках крижаний ключ. Їхні серця билися швидше, адже вони відчували, що за цією брамою чекає щось важливе. Всі знаки і передбачення вели до цього моменту, і тепер їм залишилось тільки відкрити двері та впустити магію, яка сховалася за ними. «Ми готові», – сказав Іванко, дивлячись на Олю. Оля кивнула і ступила вперед. Вони одночасно вставили ключ у замок. І на мить все завмерло. Раптом з'явився маленький дзвін, і браму повільно почало розпускати, як сніговий вітер.
Перед ними відкрилася нова, неймовірна сцена – величезний ліс, у якому сніг танцював у повітрі, а дерева, наче магічні створіння, живо реагували на кожен рух. «Це не просто ліс», – прошепотіла Оля. «Це місце, де зима й магія зливаються в одне ціле». Іванко з подивом подивився на навколишній світ. Він відчував, як у ньому щось змінюється, і став більш уважним до кожного шурхоту, до кожного погляду тварин, що пробігала поруч. Вони вирушили вглиб лісу, де їх чекала нова зустріч. Тут вони побачили старого білого вовка, який сидів на сніговій галявині і спостерігав за ними. «Ви пройшли перші випробування», – сказав вовк. «Тепер вам слід вирішити, чи готові ви поділитися тим, що ви бачите тут, з іншими. Це справжня магія зимового лісу, здатність дарувати чудеса світу». Оля та Іванко подивилися один на одного. Вони розуміли, що їхня місія не лише в тому, щоб отримати магію, але й в тому, щоб передавати її далі, даруючи радість та тепло іншим. «Ми готові», – відповіла Оля. «Ми хочемо поділитися цими чудесами з усіма, хто вірить в магію», – додав Іванко. Вовк кивнув, і в його очах блиснула мудрість, яка говорила сама за себе. «Тоді йдіть вперед, ліс надасть вам все, що вам потрібно, коли ви будете готові». Оля і Іванко вирушили далі. І тепер кожен крок вів їх до нових відкриттів. Вони зрозуміли, що це місце було більше, ніж просто ліс. Це було місце, де можна було знайти мир і злагоду в серці, де зимова магія ставала частинкою їхнього світу, і де завжди можна було знайти чудо, якщо шукати з добрим серцем. Тим часом сніг повільно почав танути навколо них, створюючи маленькі калюжі з водою, яка віддзеркалювала їхні обличчя. Вони зрозуміли, що ця мить була особливою, вони не хочуть її забувати. І тоді на горизонті вони побачили фігуру, яку чекали. Це була сама фея снігу, яка чекала їх на лісовій галявині, усміхаючись та простягаючи руки. «Ви пройшли цей шлях», – сказала вона. «Тепер ви знаєте головне. Магія зимового лісу полягає не тільки в чудесах, але й у тому, що ми можемо робити добро один для одного». І з цими словами фея снігу почала танути, залишаючи після себе лише легкий сніговий слід, який зник за горизонтом.
Іванко та Оля залишились на галявині, стоячи серед туманного світу, що затихав навколо. Вони зрозуміли, що їхня пригода ще не завершена і що попереду нові чудеса та зустрічі, адже магія зимового лісу ніколи не закінчується. Оля і Іванко продовжували йти далі через снігові простори, що розкинулися перед ними. Ліс, здавалося, не мав кінця. Кожен крок відкривав нові чудеса. Дерева, які, здавалося, шепотіли стародавні казки, і снігові сніжинки, які танцювали у повітрі, як маленькі феї. Раптом їхній погляд перетнув маленький струмок, замерзлий, але з прозорою водою, що мерехтіла під льодовою поверхнею. Оля підкреслила своїми поглядами, як виглядало це місце. Вона знала, що тут може бути щось важливе. «Подивись, Іванку», – сказала вона, вказуючи на лід. «Я відчуваю, що тут є щось більше, ніж просто крижана поверхня». Іванко схилився до води і почав розглядати її через лід. І ось тоді вони побачили, як світло з їхніх свічок відбивалося від поверхні води, і раптом вдалині з'явилися ще якісь світляні точки. Це були дивовижні істоти, схожі на маленьких водяних духів. Вони співали тиху, заспокійливу мелодію, яка нагадувала шепіт вітру. Іванко подивився на Олю. «Ми повинні підійти ближче. Ці істоти не випадкові». Оля кивнула, і вони обережно наблизилися до того місця, де світло відбивалося найсильніше. Як тільки вони зробили ще кілька кроків, одна з істот вийшла з води і зупинилась перед ними. Це була маленька водяна фея з прозорими крилами, які переливалися на світлі. «Ви пройшли через важливу частину шляху», – сказала фея. «Тепер ви повинні вибрати, чи готові прийняти свою нову роль у цьому світі чудес, чи будете ви лише спостерігачами». Іванко і Оля замислилися. Вони зрозуміли, що тепер все залежить від їхнього вибору. «Ми готові допомогти», – сказав Іванко, відчуваючи, що тепер його серце наповнене не просто цікавістю, а й бажанням бути частиною чогось більшого. «Так, ми хочемо розповідати іншим про цю магію», – додала Оля. Фея мовчки посміхнулася і протягнула їм маленький кристал, який світився ніжним блакитним світлом. «Цей кристал стане вашим провідником, коли вам знадобиться допомога. Але пам'ятайте, справжня сила цього світу полягає не тільки в магії, а й в тому, як ви використовуєте її, щоб допомогти іншим».
Знову почувся м'який дзвін, і фея знову зникла, лишаючи за собою лише легке хмарне марево. Оля і Іванко тримали кристал у руках і поглянули один на одного, усвідомлюючи, що їхня подорож лише починається. Вони знали, що цей кристал допоможе їм розкрити ще більше таємниць зимового лісу. І попереду їх чекатимуть нові зустрічі з дивовижними істотами, які залишать у їхніх серцях ще більше чарівних моментів. Та раптом вони почули гучний звук, ніби від удару молотка по льоду, і земля почала тремтіти під їхніми ногами. Це був знак. Десь далеко, в самому серці зимового лісу, розпочинається нове велике випробування, яке Іванко та Оля повинні пройти разом. Іванко і Оля тримали кристал, який тепер світився ще яскравіше, відбиваючи на своїй поверхні всі кольори зимового лісу. Вони йшли через засніжені галявини, на яких блищали мільйони сніжинок, і відчували, що наближаються до чогось важливого. Ліс навколо з них змінювався, дерева ставали високими, а сніг навколо почав танути, відкриваючи нові дороги. Як тільки вони дісталися до центральної частини лісу, то побачили величезну крижану печеру, що світилася незвичайним блакитним світлом. Це була магічна печера, яка зберігала всі секрети зимового лісу. "Ось воно!" – вигукнула Оля, вказуючи на вход в печеру. "Це місце, де починається справжня магія зимових пригод." Іванко кивнув, і вони разом підійшли до входу. Як тільки вони ступили в печеру, то відчули, як весь ліс мовчки спостерігає за ними. Печера була величезною, її стіни покривалися крижаними кристалами, які віддзеркалювали світло в їхніх сердець. Але тепер перед ними стояло ще одне випробування. Вони повинні були розгадати загадку, яку зберігали ці кристали. Щоб знайти відповідь, потрібно слухати серце лісу, сказала тихо фея, яка знову з'явилась перед ними. Ви повинні зрозуміти, що справжня магія не лише в зовнішньому світі, але й в тому, як ви чуєте себе та допомагаєте іншим. Іванко та Оля обмінялися поглядами. Вони були готові до того, щоб знайти відповідь, яка розкриває перед ними всю магію зимового лісу і дасть їм можливість поділитися з нею з іншими. Вони поклали руки на кристали і відчули, як цілують їхні серця теплі емоції, а кристали почали світитися ще яскравіше.
Знову з'явилась фея, усміхаючись, і сказала: "Ви знайшли правильну відповідь. Справжня магія – це вірити в добро і допомагати тим, хто потребує цього. Тепер ви готові нести магію у світ". І так Іванко і Оля, тримаючи в руках свій магічний кристал, вийшли з печери. Вони зрозуміли, що їхня подорож завершена, але справжня магія не має кінця. Вони тепер не лише частинка цього чудового зимового світу, але й ті, хто допомагатиме розкривати магію іншим. І кожного разу, коли наступала зима і сніг вкривав землю, вони згадували про цей ліс, про дивовижні пригоди та зустрічі, і знали, що вони завжди зможуть знайти чудо, якщо віритимуть у нього. Дякуємо, що були з нами на каналі Казки з Подушки. Не забудьте підписатися та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові чарівні історії. До нових зустрічей у світі казок і снів.